Зараз, друзі, я покажу, як можна згодувати себе якоюсь їжею, яка більш-менш звична до нас. Звична нам. Бо в Болгарії тут болгари не їдять таку їжу. Ну ось. А тепер готуємо ці сирнички, оладушки. Взагалі потрібно підсонячне масло. Ну, у мене є. Це, мабуть, і наше українське. До речі, це блюдо недороге. Тобто це та ізвара їхня болгарська, вона коштує щось, здається, 2 лева. Пару яєчок тут по 10 стотинок. Та якщо додати сюди трошки молочка, то ну, ось так от. Зараз ми все це зробимо чудово, чудово. Ну, мабуть, я дуже сильний вогонь поставив, бо це тісто, воно повинно трошки підходити. А воно більш жариться, ніж підходить. Тобто я зменшу вогонь і буде краще.
Ну, по-справжньому було б потрібно менше яєць та більше молока. Але щось молока чи сметани. Бо така в них ця ізвара погана, що неможливо. Але можна побачити, що таке тісто трошки підходить. Тобто і оце ось у нас буде класичні українські сирнички. Все. Це вже можна їсти. Дивовижно, але таку просту їжу, таку звичайну на Україні, болгари не знають зовсім. Ну, що робити? Добре, що ми це знаємо.